Поціновувачам аніме вітання. У вас були випадки, коли дівчина насильно під дулом мушкета запрошувала вас на побачення? Якщо ні, тоді я радий за вас. А ось герою аніме Amagi Brilliant Park нереально пощастило. Пішов у формі старшокласника, а вийшов головним менеджером парку та зумів зібрати собі величезну компанію особистих поплічників, які виконують усе, що той скаже. Сподіваюсь, я вас заінтригував. Умощуйтесь зручніше. А ми почнемо історію, в якій нічим не примітний, але досить зарозумілий підліток не здогадується, які пригоди він дістав на свою дупу, намагаючись врятувати себе та інших. Вперше вімкнувши це аніме, я подумав, що вже з першої серії мене намагаються обдурити. Я перевернув пів інтернету в пошуках нормального початку серії, але ні, на всіх аніме-платформах був єдиний початок. Якась дівчина на ім'я Сендо Ісузу запрошує хлопця на ім'я Канні Ісея на побачення, але робить це оригінальним способом. До питання знайомства Ісузу вирішила підійти радикально і просто приставила мушкет до голови Сея. Попросивши вибачення за те, що вона в нього цілиться, Ісузу питає один раз, чи піде той з нею в парк розваг на цих вихідних. Таке собі міні-побачення. Хлопець шокований, не кожен день тобі погрожують мушкетом, та ставить питання у відповідь, навіщо дівчині мушкет, а та відповідає.
あなたを逃がさないため。
Після короткочасної розмови мушкет Ісузи вистрілив, даючи чітко зрозуміти серйозність своїх намірів. Куля пролетіла біля голови Сея. Розуміючи, що виходу у нього немає, Сея погоджується сходити з дівчиною на побачення. Ходити вулицями міста парочці було нецікаво, тому вони пішли на автобусну станцію, для того, щоб поїхати в Амабурі, або по-іншому приголомшливий парк Амагі. Хлопець відразу ж хотів піти, але ствол мушкета був куди переконливішим. Катаючись в автобусі, вони доїхали до зупинки з тією самою назвою. Сея вже задумав вийти, але його зупинила Ісуза, сказавши, що це...
ラブホテルよ。
Ісуза розповіла, що десять років тому була реконструкція, парк перенесли, а біля зупинки побудували цей готель, а назву зупинки перейменувати забули. Приїхавши на місце, Ісузу розповіла про цей парк атракціонів. На перший погляд нічого особистого, парк як парк, але придивившись, можна помітити, що він досить сильно занепав. Ісуза показує Сею різні атракціони: квітковий годинник Тірамі, музичний театр Макарон, солодкий будинок Мофла. Оглянувши парк, парочка завітала до тиру, ну місце, де можна постріляти. Озброївшись водним пістолетом, Сея вступив до гри. Як виявилося, треба було стріляти по щурам, котрі облюбували комору та льох. Його результат тринадцять зі ста. Мда, Сея, в зе ес у тебе не візьмуть. Йди вчись стріляти, поки є можливість. Після так званого шутера настав час фотографуватися. До них підійшов власник тиру. По суті, талісман цього атракціона – Мофл. Мофлу Сея не сподобався. Далі ви зрозумієте чому. Вперше побачили один одного, і як це зазвичай буває. Іскра, буря, бійка між талісманом і нарцисом, зав'язалася потасовка, але два постріли з мушкету змогли вгамувати обох. Пацан шокований, не кожен день в тебе стріляють, але слава Богу, патрони були холостими. Назвавши Ісузу
というより銃を振り回している。
Вони відправилися в Елементаріо. Це театр, в якому виступають повелительки всіх чотирьох стихій. Нас знову знайомлять з другорядними персонажами. Муза – стихія води, Сільві – стихія вітер, Коборі – стихія землі, Салама – стихія вогню. На цьому моменті нічого цікавого немає, тому йдемо далі. Захоплюючий спуск, швидкісні гірки повні екстриму. Так в описі написано. Насправді все це не так. Поїздка була нереально нудною. Наступна зупинка – неймовірний ринок. Тут повно сувенірів, правда, з минулого століття. Добре, жарт не вдався, йдемо далі. Площа, а також атракціони, легке падіння та кавова чаша, лідери по швидкості та гострих відчуттів. Закінчивши екскурсію, Сея дозволив собі висловитися щодо цього місця. Сервіс жахливий, будівлі в занепаді, а також в цьому парку розважитися особливо й нічим. Закінчивши говорити між Ісузу та Сея, сталася словесна суперечка, після якої Ісуза дістала із сумки зошит та почала зачитувати всю зібрану інформацію на цього хлопця. Хто він, звідки, його вік, загалом повну автобіографію. Від цього Сея, м'яко так сказати, охуїв. Звідки у неї вся ця інформація? Вона що, агент Ц Р У? Вона відповіла, що чула про талановиту дитину актора на ім'я Кадам Сея. Але п'ять років тому ця дитина безслідно зникла. Почувши це, Сея був приголомшено здивований тим, як багато про нього розкопали, а до парку його привели, знаючи, хто він. Збираючись йти додому, Ісуза пропонує йому спробувати крокет. Він погоджується, і вони йому сподобались. Далі Ісуза заявляє, що тільки тут готують такі соковиті крокети, і більше їх немає де спробувати. Далі вони вирушили на огляд величезного замку. Сея заявляє, що вона тут місцева, або скоріше одна зі своїх. Ісус відповідає, що все таки є. Зайшовши, як не дивно, в ліфт, вони дісталися даху, на якому сидить Латіфа Флоренза. Вона чимось схожа на принцесу із Маріо. Між Латіфою та Сеєм відбувається діалог, або скоріше прохання про допомогу, з якого ми дізнаємося, що парк хочуть закрити, і Латіфа просить Сея про одну послугу – допомогти покращити цей парк. Сею навіть запропонували стати новим менеджером цього парку, так як тільки йому під силу покращити цей парк. Але це більше ніж парк, це магічний світ, де знайшли укриття створіння із кленової країни. Ісуза спеціально заманила Сея в це місце, щоб той поспілкувався з Латіфою. Хлопець, звичайно, не вірить у всю цю маячню. Тоді Латіфа пішла на хитрість та передала йому магічну здатність. На ранок Сея прокинувся у себе в ліжку. Подумавши, що все це йому наснилося, він попрямував у ванну, де на нього чекав сюрприз у вигляді напівоголеної Ісузи. Охренівши від цього, він пішов ломитися в двері Айсу Кюбу. Це його сестра. Запитавши, що вона тут робить, сестра відповіла, що Ісуза принесла його сюди, після того, як той відключився, але було пізно і вона дозволила їй залишитись. Далі сестра подумала, що Сеєві вдалося знайти собі дівчину, а Сея це прочитав, так як він дістав здатність читати думки. Крута здатність, а головне необхідна. Далі Ісуза розповіла про анімус. Анімус – це кристалічна форма енергії, яка виділяється, коли відчуваєш щастя, за рахунок якої вони й живуть. Цей парк для них священне місце, і якщо його закриють, вони просто зникнуть. Перейшовши до головного офісу, вони зустріли Мофла. Знову почалася бійка, але на цей раз у них не було часу.
Треба було знайомити Сея з ворогами. Виявляється, що за п'ять років парк мало відвідати півмільйона людей. На даний момент парк відвідало двісті п'ятдесят тисяч за чотири роки. Це половина від потрібної суми. Якщо через три місяці парк не відвідуючи двісті п'ятдесят тисяч чоловік, то права на парк перейдуть компанії Амагі, яка є фінансистом цього парку. Після зустрічі Ісуза просить допомоги у Сея, але тому все одно на цей парк та на його жителів. Сея йшов самотужки до автобусної зупинки, де зустрів одного з ворогів парка, на ім'я Такая Кірусу. Такая намагався морально зачепити Сея, і як на диво це спрацювало. Сея повертається до парку. Там якраз почалися збори. На зборах пані Латіфа підняла проблему, що час шукати нове місце, давши чітко зрозуміти, що вона здається. Вони не мотивовані щось робити. Сею набридло слухати звуки відчаю та слабкості. Він вийшов на сцену і почав спеціально їх провокувати, назвавши їх безпорадними слабаками, а їх відвідувачів дурнями. Латіфа, Ісуза та Сея пообіцяли дістати для них двісті п'ятдесят тисяч чоловік. Сея погодився допомогти, але тільки на три місяці, після чого його роботу тут буде завершено. Ввечері в замку Латіфи герої обговорювали цю ситуацію, і першим кроком до досягнення цієї мети став ремонт атракціонів. Якщо хтось відмовиться ремонтувати атракціон, то його атракціон буде негайно закритий. Менеджер зібрав усіх для наради. Виокремили три цілі. Перша – графік роботи до сьомої вечора. Це поки йдуть роботи в самому парку. По їх завершенню парк буде відкритий до дев'ятої. Друга – скасування вихідного дня у п'ятницю. А то вже зовсім облінились. Третім та останнім пунктом плану було прийнято рішення зробити квитки по тридцять єн. На Мофла наїхала типова бидло сімейка, яка вважає себе королями життя. Спочатку син зі своєю нестерпною мамкою, а в кінці бидло батько почав розпускати руки на всі боки. Поєдинок зупинили Ісуза та Сея дуже оригінальним способом. Для привернення уваги клієнтів команді довелося зробити рекламний ролик під назвою «Дівчата в купальниках». Назнімавши овер дофіга фрагментів, Трицен все це змонтував. По ходу сюжету з'ясувалось, що Латіфа – це племінниця Мофла. Йому не сподобалось, що вона знімалася в цьому відео, та знову почалася бійка, яку вкотре розрулила Ісуза. Рекламна кампанія відео в купальниках провалилась. Коли вони це усвідомили, до кабінету завітав Мофл, щоб похизуватися своїм відео, яке за переглядами перегнало відео в купальниках. На цю заяву Сея залився диким сміхом та попросив прочитати нікнейм, виклавши його задом наперед. Мофл очманів від цього. Відео виклав Сея. Хлопець з легкістю перетворив проблему на легкий піар. До парку завітала шкільна екскурсія. Момент для сюжету неважливий, але скажу, що троє школярів віком до десяти років докопалися до Ісузи, заваливши та взявши її в захват. Менеджер та секретар вирушили оцінювати роботу підлеглих. Новий варіант карти, запропонований Трицером, сподобався менеджеру, але той вніс до неї деякі корективи. Кухня з кухарем Ніком. Кухар заявляє, що продуктів немає і потрібні нові поставки. Цю проблему Сея вирішив на місці, поговоривши з постачальником. Головний інженер на ім'я Гайковий Ключ заявив, що з насосом проблема. Сея наказав відключити пошкоджений і зайнятися іншими двома. Далі начальник відділу мерчендайзингу Мерчан заявив, що ніде зберігати товари. Сея дав направлення, де можна зберігати товар. Залишилося лише розібратися з паперами та зустрітися з трьома алкоголиками. Це завдання Сея доручив Ісузі, так як вона має підхід до них, попросивши лише залагодити все мирним шляхом. Проблема в тому, що Ісуза так не вміє. В кабінет до Сея завітали володарки стихії – це Муза, Саламі, Сільфі та Коборі, та попросили пройти за ними, так сказати, простежити за Ісузою. Хлопець очманів від побаченого. Замість мирного вирішення проблеми, вона вирішила вирішити її своїм способом. Але ж все ж таки наших сталкерів спіймали на гарячому. Між Сея та Ісузу відбувається словесна суперечка, за підсумком якої Ісузу назвали нікчемним секретарем. Її це так конкретно зачепило. Наступного дня Латіфа разом з Сея провели час на колесі огляду. Як виявилося, Сея боїться висоти. В цей самий момент Макарон разом з Мофлом, озброєні снайперською гвинтівкою, сидячи на даху будинку, чекали, поки щось піде не так. Сюжетний поворот, нас переносять до школи. Ісуза цілий день просто ігнорує Сея, тому що вона образилась. На вулиці йде дощ, а про зламаний насос пам'ятаєте? Так от, два насоси не можуть забезпечити повне відкачування води. Коротше кажучи, підземні приміщення почало затоплювати. Для порятунку товару та приміщень провели цілу спецоперацію. Зібрали всі наявні насоси для відкачування води, розділили весь персонал по групах та приставили до свого місця відкачувати воду. У кого немає насоса, працюють дідовським методом, просто кажучи, руки та велике відро. Для запобігання більшому затопленню використовували мішки з піском. Під керівництвом Ісузи вдалося уникнути затоплення. На технічному поверсі Сея та Ісуза перевіряли працездатність трансформаторів. Закінчивши огляд, Ісуза розповіла, що вона насправді є гвардійським солдатом. Вона народилася в сім'ї королівського гвардійця і пішла його стопами, ставши військовослужбовицею. Вона заявляє, що провалилася у ролі менеджера і не знає, як з цим фактором змиритись. Але Сея їй пояснює, що проблеми в повсякденному житті бувають часто, здаватися через це в жодному разі не можна. Чергові збори. Менеджер заявляє, що грошей немає, та потрібна ідея, як їх заробити. Кожен пропонує ідею, але всі вони абсурдні до неможливості. Тут Макарон згадує про печеру Дорнела, яка знаходиться на півдні парку. Прийшовши до печери, вони заходять всередину, але виявляється, що вона з сюрпризом. Ця печера напхана різними пастками. Циркулярна пилка, величезний валун, стріли зі стіни. Дійшовши до центру печери, вони зустріли хранителя брами, який подарував їм зброю. Але вона якась дивна. Блуждаючи коридорами, Сея натрапив на металеву кулю з шипами, але його рятує Ісуза. Але куля відкинула її до іншої пастки, а саме до прихованого люка, який забрав її до себе в підземелля. До неї за компанію в цю пастку потрапив і Макарон. Троє відчайдухів втекли з лабіринту в печеру повну сталактитів, але до них завітали гості – орки. Зав'язалася бійка. Мофл, Сея та Терамі проти орків. В цей самий час у свідомість приходить Ісуза та Макарон. Зрозумівши, що вони у в'язниці, було прийнято рішення забиратися звідси. Гуляючи коридором, вони почули чийсь голос. Це був Дорнел, той самий талісман, який зник у цій печері. Дорнел розповів, так як за ним ніхто не прийшов, він влаштував собі міні-відпустку. Та довгі роки просто відпочивав тут, граючи в ем ем о ер пе ге. А живим він залишився через те, що знайшов собі велику фанбазу у цій грі. Саме час повернутися до другої групи.
Орки відступили, давши нашим приятелям перевести дух. Але спокій тривав недовго. Зрозумівши, що сили ворога переважають їхні, єдиногласно було прийнято рішення тікати. Але на їхньому шляху стали масивних розмірів двері, що вели до лігва сплячого дракона. Дракона звати Рубі. Його знання перевершують людські в сотні тисяч раз. Щоб потішити себе, дракон вирішив зіграти з відчайдухами у гру. Якщо вони програють, залишаться тут, а якщо виграють, зможуть піти. Сенс гри полягав у тому, щоб дати правильну відповідь на запитання. Така собі міні-вікторина. Але відчиняються приховані двері, і в приміщення входять Ісуза і Макарон. Як виявляється, вони знаходяться в давно забутому атракціоні, а орки – це всього лише навсього костюми, зроблені кланом кротів. Зібравшись із силами, жителі печери вирушили до Латіфу для обговорення подальших планів. Кроти тепер разом із головним інженером працюватимуть у цьому парку, а Рубій стане одним із атракціонів. Ви спитаєте, що там з Дорнелом? А все дуже просто. Він теж буде працювати у цьому парку, а його колекцію вирішено було продати, щоб протягнути хоча б один місяць. Знову зібрання, вже третє, і знову нова проблема. Замало людей, персоналу катастрофічно не вистачає. Було ухвалено рішення провести масовий відбір персоналу. Ісузі сниться сон, у якому проводиться вибір на місце секретаря. На місце претендували три симпатичні дівчини, а Ісузу відсторонили від цієї посади. В їдальні Ісуза замислилась, чому їй наснився такий дивний сон, поїдаючи при цьому карі. До неї за компанію підсів Макарон. Слово за слово Макарон відволік Ісузу і підкинув їй у карі серце розкриваючий фрукт. Місцевий аналог сироватки правди. Фрукт почав діяти. Коли Ісуза зрозуміла, хто їй його підкинув, їй закортіло впритул розстріляти цю особу. Почалася співбесіда. Хто тільки не прийшов. Навіть мужчина, схожий на Ель Прімо, прийшов. На здивування секретаря, на кастинг прийшли ті самі дівчата, які були у її сні. Мабуть, сон був віщим. Через це Ісуза дуже сильно переживала, так як вони краще за неї. Невдала спроба Сея підбадьорити Ісузу закінчилася тим, що вона вкотре б'ється головою об двері. Мабуть, у неї психологічний припадок. Між іншим, серія з басейном. Сея думає, як залучити більше гостей до парку. В цей самий момент до нього підходить Ісуза в костюмі повелительки піратів. Гарний костюм, до речі. В басейні показався талісман щелепи. Виглядає як акула, але насправді він милий. Хоча у водному середовищі приймає іншу форму. Ось його суха форма, а ось його водна форма. Отримавши настанови, щелепу направлено на допомогу Чуджиношине в центр управління. Датчики показали, що є загроза затоплення підземних приміщень. Зрозумівши, де знаходиться вразливе місце, команда вирушила туди. На місці вони знаходять величезні ворота. Та Генджеро, талісман, вигляд якого нагадує дельфіна, він пояснює, що ворота були збудовані для транспортування ресурсів з кленової країни в Амабурі. Такий собі портал. Але через велику товщу води ворота вибухнули. Нас одразу ж переносять на поверхню, де в цей час йде вистава. Ісуза грає королеву піратів. Тепер вона Ісузула. З підводних глибин басейну вилетів корабель. Ні, не летючий голландець, а інший. Корабель під керівництвом пірата Залізна Борода.
Погрожує всіх схопити та продати у рабство. Розпочався бій між піратами та захисниками парку. Але є одна проблема. Залізна борода схопив Латіфу та Трицера. Захисникам парку довелося відступити. Пірати раділи новій перемозі. Заради розваги пірати вирішили змусити деяких членів парку пройтися дошкою. Обрали Ісузу, Макарона та Мофла. Провести їх має Тірамі. Фактично він став на бік піратів, ну тобто він зрадник. Кинувши своїх друзів-алкоголиків, Тірамі приступив за Ісузу. В цей самий момент захисники парку, які не здалися в полон, взяли під контроль корабель піратів та за наказом Сеї ополченці зарядили гармати та відкрили вогонь на ураження. А Ісуза просто-напросто тягнула час, даючи ополченцям можливість зібратися з силами. Але команда випадково запустила щелепу в піратів. Як виявилося, пірати бояться акул. На цьому захисники парку і зіграли, і це допомогло їм виграти. В результаті пірати здались. Тепер в якості покарання пірати працюватимуть у цьому парку безкоштовно, а щелепа буде їхнім новим капітаном. Раптово Сея втрачає свідомість. Коротше кажучи, він захворів. До школи не піти, а прогули неминучі. В цей час Сея лежить у медпункті з гарячкою. До нього приходить Ісуза та починає домагатися до хлопця. Слава Богу, що це був всього лише навсього пранк від Тірамі та Макарона. Вони були переодягнені в костюм, зроблений на замовлення укриттів. Але їхню розмову вкотре чує Ісуза і вкотре розстрілює окаянних зі свого мушкета. Вирішення проблеми з прогулами знайшлось. Нас переносять до школи. Сея, звичайно підставний, знайшов у своїй шафці записку від дівчини на ім'я Каная. У записці були координати місця зустрічі, задній двір школи. Після уроків Каная вибачилася перед хлопцем, так як записка була призначена не для нього, а вона помилилася скринькою. На другий день пішов Макарон. Прийнявши образ Сея, Макарон почав творити люту діч, втік з уроків та пішов відпочивати на задній двір школи. Там він зустрів Шину. На третій день пішов Тірамі. Юний збочинець в образі Сея знову почав чіплятися до Каная, але на цей раз занадто жорстоко та випадково накоїв біди. Вирішувати проблему довелося Мофлу, який на четвертий день пішов до школи. Але його на розмову викликала подруга Каная на ім'я Муцумі. Дізнавшись, що Тірамі в образі Сея чіплявся до її подруги, вона разом з ще двома іншими подругами, ім'я яких я не знаю, прийшла поговорити з Сея та змусила його вибачатися. Мофл в образі Сея вибачився, але цього було замало, його змусили ставати на коліна. Сея добровільно став, тим самим зніяковівши дівчину. Добре, що розв'язати непорозуміння допоміг Кімура. Але не зовсім це був Кімура, це був справжній Сея в костюмі. Новий день, нові справи. Повелительки чотирьох стихій завітали до Латіфи на обід, але останній довелося вийти. Наостанок вона попросила про одну послугу: ні в якому разі не чіпати кнопку на стіні, але на саламу це правило не працювало. Кнопку все ж натиснули, і активувалась система захисту цього замку, яка була створена для захисту Латіфи. Діятиме захист лише добу, але його можна достроково відключити, спустившись в таємну кімнату, де знаходиться центральний вимикач. Але замість вимикача вони побачили караоке. Щоб вимкнути систему, потрібно вчотирьох заспівати і набрати триста балів, а у разі провалу вони будуть покарані. Перший раз провал, забракло шести балів, покарання – удар струмом. Заспівали другий раз, і на цей раз вже перемога. Все ж таки набрали триста балів. Але це всього лише перший етап для того, щоб вимкнути систему, який вони Успішно пройшли. Другий етап схожий на попередній, але замість співу потрібно танцювати. І раз знову провал. Покарання – висипемо вам борошно на голову. Друга спроба – перемога. Ідемо далі. Останній третій етап. Набрати триста балів, друкуючи на клавіатурі. Елементарно, молодці, з першого разу перемогли. Але от біда, існує ще четверте випробування, яке на цей раз, напевно, останнє. Дівчатам потрібно зайти у свою капсулу та проголосувати, хто з них вилетить. Задача складна, але її можна обійти. Якщо кожен отримає один голос, тобто кожен проголосує сам за себе, всі четверо залишаться живими. Так і сталося. Всі живі, здорові, а захист був відключений. Вранці Сея та Ісуза зробили обхід територією парку. В цей самий момент на кухні Латіфа готує для відвідувачів, але раптово втрачає свідомість. Сидячи в кімнаті Латіфи, Ісуза розповіла Сею таку собі міні-предісторію. Вона розповіла, що на кланову країну напав дракон. Гвардія короля не могла впоратися з ним, але ні звідки прийшов один маг, який за допомогою над драконом попросив руку принцеси. Король погодився, але свою частину угоди він так і не дотримав. В знак помсти за цю зраду маг наслав на принцесу прокляття, яке забирало анімус. Я цю історію не зрозумів, хоча дивився це аніме тричі. Коротше кажучи, все я зрозумів, що Латіфа – це і є та сама принцеса. Пазл нарешті склався. І знову нове зібрання, тема якого, що потрібно до кінця липня зібрати ще сто тридцять чотири тисячі відвідувачів. Сидячи вдома на дивані, Сея запитує пораду у сестри, що вона робить, якщо все йде гірше нікуди, але тямущої відповіді він не отримав. Парк, лавочка, Сея та Мофел сидять разом, і як на диво вони не збираються вбивати одне одного. Зайшла розмова про Латіфу. Через прокляття вона не дорослішає, і вже протягом десяти років вона чотирнадцятирічна дівчинка, а першого серпня, день коли її прокляли, вона забуде все, що з нею відбувалося протягом року. Знову збори та нова пропозиція – провести футбольний матч. В півдні парку є стадіон. Його, його хочуть використати для проведення гри. Терміни дуже сильно піджимають. І так реально зібрати сто тисяч відвідувачів за десять днів. Стадіон команди першої ліги в поганому стані. Його не встигнуть відремонтувати до тридцять першого липня. Саме в цей день був заснований цей клуб. Та щороку в цей день проводиться матч між нинішніми та колишніми членами клубу. На перемовинах клуб погодився виступити на цьому стадіоні. Але у Амаборі є одна умова – всі відвідувачі мають пройти через головні ворота. Сея заявив, що вони продають південну частину парку. По завершенню угоди вони отримують величезну суму грошей, яка покриє всі фінансові витрати. Ремонтувати південну частину парку заохотили весь персонал. Тим часом до парку завітав Такая Кірусу перевірити лічильник відвідувачів, на якому чотириста сорок п'ять тисяч людей вже завітало до цього парку. Ось і настав день гри. Людей прийшло настільки багато, що персоналу не вистачило, але є одна невелика проблема. двісті двадцять п'ять відвідувачів, які купили квитки, просто не прийшли до парку. Прогнози не увінчались успіхом. Потрібно зібрати двісті п'ятдесят два відвідувачі до вечора.
На хвилиночку, це дуже велика проблема. Весь наявний персонал вирішив шукати двісті п'ятдесят осіб, володарі стихій, щелепи, талісман схожий на глобус. Абсолютно весь персонал почав обдзвонювати своїх знайомих для того, щоб вони завітали до парку. Прийшли всі, кого просили. двісті п'ятдесят дві людини прийшли. Місія виконана. Це нарешті сталося. Парк набрав півмільйона людей. Перемога наша. Всі радіють новій перемозі, але не Такая. Він був впевнений, що парк не збере півмільйона людей, але він облажався. Сея зібрав всіх на головній площі та заявив, що до них прийшло п'ятдесят чотири тисячі дев'ятсот сімдесят шість відвідувачів. Це рекорд для цього парку. А також він заявив, що сьогодні вночі він здає свою посаду менеджера та вкотре похизувався своєю геніальністю, але без їхньої допомоги він би не впорався. А також він продав другу частину парку корпорації на ім'я Ринок кротів. Незабаром поряд з парком буде величезний Т Р Ц, і в них буде повно відвідувачів. Закінчивши збір, Сея вийшов на парковку, де зустрів Такаю. Як виявилося, він і є той маг, якого кинув король. Згодом годинник пробив північ, і Латіфа вкотре втратила пам'ять. Ага, не цього разу. Система пам'яті була хакнута. Латіфа пам'ять не втратила. Завдяки отриманому за три місяці анімусу, прокляття дало збій. А що там Сея? Він здав свою посаду менеджера і пішов геть. Хлопець навіть трохи цьому радий. Своєї мети він досяг. Тепер у цьому парку його нічого не тримає. Але наступного дня він заявився до парку і заявив, що він залишається тут, поки не вирішить всі накопичені проблеми. Якось так. Взагалі, Парк Амагі – це перше аніме, з якого і почався мій шлях у цій культурі. Такий собі зачаток. З цього все почалося. Тому це така собі ностальгічна повага. Шкода, що другого сезону не буде. На цьому все. Дякую за перегляд і побачимось.